Дитячий турнір з футболу пам'яті морського піхотинця Дмитра Рудя у Житомирі стартував із поєдинку Полісся та Шахтаря. Останні не пропустили жодного року і вже тричі ставали чемпіонами змагань. Не прогавили шанс і цього разу.
Ми дуже раді приїхати сюди знову, але з, з невеличким періодом. В минулому році, на жаль, не вдалося приїхати з зрозумілих причин, але в цьому році ми дуже раді приїхати знову сюди. Ми теж деякий час періоду не тренувалися, були за кордоном наша академія, але два місяці тому ми повернулися і вже приступили до тренувань, як, як завжди. Так що готуємося дуже серйозно. Тут завжди гарна організація, дуже сильні і гарні команди, так що готуємося до гарного турніру, гарних і цікавих матчів.
Рішуче налаштовані і господарі турніру – дитяча команда «Полісся». Тренер розповідає, підготуватися так, як планували, завадили деякі обставини, але від цього настрій не втрачають.
Турнір е, такий, я думаю, один з топових на Україні, бо склад команд дуже сильний. Ми е, йдемо на це навмисно, так, щоб показати, що у нас теж є футболісти, і ми теж можемо конкурувати. Ну, налаштовані грати в футбол, а, <laughs> а вже гра покаже.
Команди розпочали гру доволі активно, створюючи багато небезпечних моментів. Рахунок відкрила донецька команда, та вже за кілька хвилин житомиряни його зрівняли. Гол забив Артем, гравець під номером дев'ять.
Тут наші вболівальники, це наше місто, і ми, і нам потрібно виступити на цьому турнірі дуже добре. Дуже добре було б, якби перемогти на цьому турнірі, показати, що ми, ну, типу, господарі цього поля, що ми його, що ми можемо тут вигравати і грати дуже добре.
Та здобути перемогу над триразовим чемпіоном з Донецьку дитяча команда «Полісся» не змогла і поступилася супернику з результатом один чотири. Усього ж за перемогу цього року борються вісім команд з усієї України. Серед них «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Участь беруть вже вдруге.
Подобається тут так грати. Налаштовані сильно, бажаємо виграти.
Боротися за перемогу команди будуть упродовж трьох днів.
Всі три дні змагатимуться команди. Сьогодні розпочнуться змагання о дванадцятій, закінчаться о сімнадцятій тридцять. В суботу і в неділю вони почнуться о дев'ятій і закінчаться о двадцятій годині.
Фінальний матч відбудеться в неділю, двадцятого серпня о сімнадцятій тридцять. Ми вже визначимо володаря кубку. Ну і нагородження о дев'ятнадцятій годині в неділю.
На турнірі пам'яті Дмитра Рудя були присутні його бабуся та дідусь, котрі замінили герою батьків. Кажуть, дуже приємно, що про таких хлопців, як їхній онук, не забувають, адже вони віддали своє життя заради усіх українців. Згадують, Дмитро також міг стати відомим футболістом або художником, та обрав захист батьківщини.
Він завжди таким був хлопчиком, світлим, добрим. У нього було дуже повишене відчуття справедливості. Дуже любив, дуже любив футбол, дуже гарно малював. У нас вдома стільки картин. Це дуже, дуже добре, що проводять такий турнір. Вибачте, що згадують.
У Житомирі такий турнір проходить вже в четвертий раз. За цей час, говорить міський голова, змагання встигли стати одним із символів міста та його родзинкою.
Знаєте, Дмитро Рудь дійсно молода людина, яка назавжди в пам'яті залишиться молодою. Вона віддала життя от за цих, в тому числі і хлопців, дівчат маленьких, які сьогодні будуть грати в футбол. І хочу подякувати нашим Збройним силам, які сьогодні дають можливість цим дітям виходити на поле, а нам отримувати такі позитивні емоції від їх енергії, від їх намагання перемогти.
На сьогодні заплановано чотири гри між командами-учасниками. Спостерігати за ними може кожен, адже на ютуб-каналі «СДЮШОР Полісся» триває онлайн-трансляція турніру. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.